Перед початком даного відео я би хотів вам порадити сайт Sherlock Online точка P P точка U A, на якому ви зможете подивитися онлайн або скачати всі сезони популярного культового серіалу Sherlock. Sherlock Online точка P P точка U A, гра починається. Постійні зміни погодних умов, недосипання, авітаміноз та багато інших чинників впливають на ваш організм. Та не лише кава зможе тримати вас у тонусі. Як почувати себе енергійним, про це далі. Холодна вода. Струмені холодної води пробуджують нас від сну та заряджають енергію на майбутній день. Коли ви відчуваєте втому, просто підставте зап'ястя під холодну воду там, де б'ється пульс. Також для підсилення ефекту від зняття напруження можна використовувати гель з додаванням олії цитрусових. Зарядка. Як би лінь не було робити фізичні вправи, все ж це найкращий спосіб підняти тонус організму. Для початку витягніть спину та розправте плечі в ліжку. Лежачи на спині, підніміть ноги і покрутіть педалі. Потім виконайте вправу ножиці. На завершення одночасно підніміть ноги і потягніться руками до них. Так ви підкачаєте прес. Активні рухи. Щоб позбутися від млявості й сонливості вдень, підіймайтеся якнайбільше по сходах, менше сидіть на одному місці. В обідню перерву робіть короткі, але енергійні прогулянки. Увечері постарайтесь зійти на одну зупинку раніше і прогулятися до будинку. Аромати. Такі пахощі, як аромат розмарину, бергамоту, грейпфрута, відмінно бадьорять в робочі будні. Носіть з собою пляшечку ароматичної олії з улюбленими запахами або аромакулон і час від часу їх вдихайте. Масаж шиацу. Протягом трьох-чотирьох секунд по черзі натискайте на точки над і під губами. Потім різко відірвіть палець від точки. Повторіть цю вправу вісім-десять разів на одному місці. Потім переходьте до наступної точки. Масажер антистрес. Простий масажер типу мурашка має масу цілющих властивостей. Саме так активізуються енергетичні точки на шкірі голови, поліпшується кровопостачання мозку та нормалізується тиск. Залишайтесь завжди бадьорими, а з вами був Андрій AmatOr. До зустрічі!